Ніхто не постраждав, всі живі. Слава Богу. То матеріали вам дали, так? Був здійснений авіаційно-ракетний удар по місту Шостку. Постраждали три мікрорайони, 26 будинків, три дитячі садочки і дві школи. Є одна постраждала. Допомогу надали. Там були осколочні від скла поранення, її життя нічого не загрожує. Населення тут дуже багато, і один будинок, і другий будинок, які знаходяться в місті розриву ракети. Постраждали помешкання, автомобілі, матеріальний резерв міста використовується, району і матеріальний резерв області.
Міста, району використано.
Червоний Хрест допомагає, громадські організації допомагають. Тобто настільки тут висока згуртованість людей, підготовлені відповідно пункт обігріву, де можна отримати певні консультації і обігріти себе. Відмічаю сьогоднішні дії штабу ліквідації наслідків, який був розгорнутий оперативно. Три бригади створені по ліквідації наслідків. Сьогодні надаються допомога всім постраждалим, і медична, і матеріальна, і технічна. Складаються відповідні документи. В цілому організація, я бачу, тут на високому рівні.
Ми дякуємо обласним службам, які включилися в допомогу по ліквідації наслідків цього обстрілу. Всім треба зареєструватися в Дії кожному, який отримав пошкодження.
Довели цю інформацію, де треба зареєструвати ці пошкодження, для того, щоб все було оформлено, правильно оформлено, і люди отримали відшкодування від держави і від міста.
І реєстрація проводиться в четвертій школі, в восьмій школі і в професійному училищі номер 13.